Всім привіт! Сьогодні будемо готувати один із моїх самих улюблених кексів, і це бананово-морквяний. Завжди виходить ідеальним, не потрібно нічого збивати, лише вінчик, руки та духовка. Тому, друзі, давайте його приготуємо. Обов'язково потрібні перестиглі банани, це саме основне в цьому рецепті. Розминаємо їх вилочкою. Бачите, дуже легко це можна зробити. Додаємо розтоплене вершкове масло, сіль, соду і гарненько все перемішуємо. Далі цукор, знову перемішуємо, щоб він розійшовся у нас, яйця і знову перемішуємо. Вводимо моркву натерту на мілку терку, в мене в'ялена журавлина, можна взяти родзинки. І все, просіємо борошно, і наше тісто вже готово. Змащуємо олійкою або вершковим маслом форму, виливаємо тісто та відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів десь хвилин на 30-40. Все буде залежати від того, як пече ваша духовка. Дістаємо, даємо трішки охолонути в формі, потім перевертаємо його на решіточку і можна вже нарізати. Ну це дуже смачно. Я вам гарантую, цей кекс буде також вашим фаворитом. Тому готуйте та смакуйте. І смачної вам осені. Ось.